Наталя Забіла, «Сорока Білобока». У сороки Білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока Білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить бражку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки Білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до бражки, ще й млинців по п'ять, по шість. А ледачий хай поплаче. Хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати, аж підскочив. Як це так? Ви в господі, я в городі. До роботи я мастак. Ось він в полі бараболю обгортає залюбки, до городу носить воду, поливає огірки. Ще й на вишню, на найвищу лізе ягідок нарвать. Вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувать. І сорока Білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема.